Ірина Дідух, журналістка телеканалу «Віта». Вищу освіту здобувала у відкритому міжнародному університеті розвитку людини «Україна». Виховує вісімнадцятирічну донечку. Любить подорожувати, кататись на лижах та працювати в саду. Життєве кредо – жити з позитивом, любити людей і нести добро. Світ стане кращим, якщо ми будемо добрішими одне до одного і частіше допомагатимемо.
Іро, привіт тобі ще раз.
Привіт.
Дуже раді, що ти до нас сьогодні завітала. До речі, ти вже вдруге в цій студії.
Так, так.
Ну, але вперше розповідатимеш про себе як про журналістку. Розповідай, будь ласка, з чого почалась твоя кар'єра?
Е, Закулісся таке е, досить таки цікаве, тому що я прийшла працювати на радіо.
Угу.
Ну і, звісно, як у багатьох людей в Україні буває, мене не взяли. Ну, не підійшла я.
Нормально.
Угу.
Так само вже після я поплакала на лавці біля автовокзалу. Ну, чесно, я сиділа, плакала, тому що мене не взяли на радіо.
То теж не взяли вам навіть на автовокзал?
Якийсь чоловічина мене заспокоював, казав, та дитино, та ну таке ж буває, ну це ж звична справа.
Да.
Підеш, спробуєш ще щось. Потім я пішла на телебачення. Місяця два я ходила, я показувала свої таланти. А я за освітою менеджер, тобто в журналістиці я не розумілась.
Угу.
Я ходила на вихідні зйомочки, що для колег було просто супер класно, тому що вони хотіли відпочити. А тут є та людина, яка хоче йти на вихідні, на вечірні зйомки, будь-куди.
Ага.
І от, власне, так, і ось, власне, ось таке моє бажання е, працювати, воно зіграло свою роль, і мене взяли.
Аби дома не сидіти.
Ти кажеш, що ти менеджер за освітою, а чому саме журналістика? Коли ти відчула той момент, що хочеш працювати саме в цій сфері?
Було, був такий період, коли менеджерів було дуже багато.
Да. Я просто не застала ще той момент, напевно.
Потім, потім юристів було дуже багато, потім програмістів було дуже багато, а зараз всіх дуже
А зараз журналістів багато.
В цьому, в цьому і секрет, да?
багато.
Чесно кажучи, то була випадковість, але коли я вже побачила ось цю кухню зсередини журналістську, мені настільки сподобалося, що я була впевнена, що я буду журналістом.
Ну, суперово. А, дивися, а якийсь най, найсюжет, най-най-най, який запам'ятався із, можливо, недавній, можливо, із давній, можливо, під час корони щось знімали цікаве, що залишило такі, знаєш, якісь спогади приємні, чи, чи, чи навпаки, можливо, стресові.
Стресові були, коли от під час ковіду ми знімали в реанімації, так дійсно нас одягали в костюми, нас дезінфікували, дезінфікували камери, а потім колеги ходили біля мене боком. От реально, вони ходили біля мене боком, тому що вони мене боялися. Я сама себе, власне, боялася, але ну, таке буває.
Іро, а чи був такий момент, що ти хотіла покинути професію? Ну і що, власне, тебе зупинило, якщо все ж таки інколи такі думки в твоїй голові з'являлися?
За п'ятнадцять років, а до речі, чи сьогодні, чи завтра буде рівно п'ятнадцять років, як я працюю на телебаченні.
Супер, ми тебе вітаємо!
Дякую.
О!
За п'ятнадцять років жодного разу такого не було. Були стреси, так, але щоб покинути телебачення, ні. От я ж кажу, це моя робота, від якої я кайфую.
Угу.
І коли ти кайфуєш від роботи, ну ти не можеш це покинути.
Для тих, хто, можливо, лише тільки планує стати журналістом, хто ось ходить, знімає сторіс, каже, дивіться, це я, це ось до наше місто, подивіться, тут ось до одні двері, тут другі двері, розпаковочка. Ось, що їм робити, куди їм податися, з чого взагалі почати?
Е, Взагалі, спробуйте прийти. Хочете на наш телеканал, хочете на інший. Спробуйте прийти. Я пам'ятаю, як Варя прийшла. Тобто, головне спробувати, головне показати себе, показати своє бажання. Може вийти сьогодні, не вийде сьогодні, приходьте через місяць, приходьте через рік. Показуйте своє бажання.
Дійсно, ти про вас згадала і про мене, коли я прийшла тоді, тут потрібно бажання. І я зрозуміла, друзі, що журналістика, не побоюсь цього слова, це як наркотик. Коли ти вже просто війшла в неї, то вийти ти звідси не можеш аж ніяк.
Ти вже не можеш без неї.
Ну і телебачення теж це життя.
Ну і плюс, да, плюс документи забирають, паспорт, персональні дані, якби це.
От він постійно, знаєте, я щось говорю таке, романтизую, а він постійно мене обрізає.
Записи в книжечку роблять.
Дивися, п'ятнадцять років через, через двадцять віддають паспорт, можна, можна...
Да. А, тобто тобі ще п'ять років залишилося?
Ще зачекати. Є таке.
<laughs> Я зрозуміла. Іро, і ще така перчинка на останок. Я знаю, що ти про це не дуже хотіла говорити. Якісь такі закулісні...
Да? Про зарплату?
Юра. Ні, про зарплату поговоримо вже потім. Давай якісь такі закулісні, цікаві моменти, от щось дуже кумедне, що запам'яталося і чим хочеться поділитися з нами.
Специфіка роботи інформаційного журналіста. З чим
Е,
Так, ким треба, ким треба бути, з чим треба працювати?
ж... Е, ти, ти, типу, знаєш, просто всі ж бачать це в рожевих тонах, що, типу, я така вся класна, красива, одягнена там завжди е, в брендові речі, ходжу, спілкуюсь там з першими топ-особами.
Це ти мене описав?
Е, да. Ось, е, а бувають ж варіанти, коли ось, коли, коли, коли ось так, да?
я бачу на екрані ось це відео, так.
Типу, буває, що не брендові речі, буває, що по-різному.
Абсолютно ні.
Що?
Е, чесно кажучи, ось це найцікавіші моменти, коли ти знімаєш, коли ти ось така близька до цікавих подій.
Угу.
Не завжди нас раді бачити, є таке, тому що
Угу.
Є таке.
і, і скандальні ситуації бувають, і е, виганяють, і свараться, але то таке.
Угу.
Запам'ятовуються самі яскраві моменти.
О, о, оці такі.
Я пам'ятаю, колись до нас приїхали з міністерства перевіряти один з закладів охорони здоров'я.
Угу.
Ми прибігаємо швидесенько, все, розпаковуємося. Я вмикаю мікрофон, а він не працює. Що таке? Сіли акумулятори. Де шукати акумулятори? Ранок, магазинів поруч немає.
Угу.
Знайшли одну е, батарейку, іншу я забігаю до лікаря в кімнату, кажу, знімайте часи. Я швидесенько беру батарейку в, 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 в мікрофон.
Знімайте, він, він такий, типу, та ні, не, не з руки, знімайте з... з...
В мікрофон, все, мікрофон вімкнули, все класно. Е, ну і міністерська перевірка йде, заходять в кабінет, дивляться, кажуть, а у вас годинник не працює. А я стою, цей лікар на мене, я Цим мікрофоном, я думаю, якби ви знали, що тільки завдяки ось цій батарейці вас взагалі почує Вінниця.
Хто винен?
Ну, от, от такі моменти бувають.
Ось, тобто, бачите, друзі, потрібно готуватись до різних варіантів.
Класно.
Марія стоїть збоку, так тихенько киває, киває. Я ж розумію, що теж були якісь свої певні кумедні історії, в кого часи знімали, в кого батарейки діставали.
Свої нюанси.
Ви знаєте, ну, так як сиділа, тільки що теж згадувала щось таке прикольне і цікаве, ну, насправді, ну, напевно, це можливість бути журналістом, це можливість потрапити туди, куди ніхто не потрапить, куди б звичайна людина навіть не напросилася, наприклад.
Угу.
Да? І буває за, в пошуках вдалого ракурсу, вдалого кадру, ти просто вриваєшся до людей додому. Добрий день, ми з камерою, можна ми до вас на балкон? А ми такі, о Боже, ви що, в мене там срач? <laughs> От,
Мене там, заходьте, заходьте, зніміть його!
Да, буває, буває все. Буває, треба там щось навіть і допомогти. Ну, різні бувають ситуації. В пошуках вдалого кадру ми лазили на е, сидіння двоповерхового автобусу. А я боюся
Ого.
Ого!
висоти, а в мене там одразу крутиться голова. От, ну, взагалі дуже багато класних таких речей, коли ти знаєш, от буваєш, ідеш після якоїсь такої зйомки, де щось було, якісь кумедні історії, десь незвичайні, а десь ти зробила щось таке, на що ти не сподівалась. І ти ідеш звідти з цим багажем класної зйомки, і ти знаєш, що з цього буде крутий репортаж, і ось це вже такий нереальний кайф, за яким справді хочеться повертатися.
Ти розповідаєш, а я переношу це все на себе, тому що хоча в мене і невеликий ще досвід поки що, і не ходжу я на так багато зйомок, як ви ходили і ходите, продовжуєте ходити, але все одно дійсно йдеш натхненна, ну і готова працювати завтра, післязавтра і навіть на вихідні, як кажеш ти.
А бувало, бо, а... Угу. А буває таке, що перестаньте знімати, заберіть цю вашу камеру.
Та звісно, і, і камінням кидають.
А я, як, як з цим боротися? Типу, це ж нема сенсу?
Е, нема сенсу боротись. Ну, е, є моменти, коли ти розумієш, що з цими людьми не потрібно зв'язуватись. Іноді ти розумієш, що ну, є люди, які просто спочатку агресивно сприймають, потім розуміють, що ви їх і не знімали.
Угу.
Ми поважаємо людей, ми поважаємо їхню думку, ми кажемо, все, ми вас не знімали і не будемо знімати, і не будемо показувати.
Ми буквально тільки що на п'ятнадцять секунд зазирнули в новостійну студію, в новинну студію. А специфіка роботи в новинній студії – це ж зовсім інша журналістика, зовсім по-іншому себе відчуваєш.
Це хвилювання, але все ж таки переді мною суфлер, я працюю із ним, я уявляю, що е, за суфлером телевізор, глядач.
Угу.
В принципі, мені здається, важче все ж таки, коли ти працюєш з людьми, тому що це така робота знайти з ними підхід, поспілкуватись, іноді поплакати з ними, іноді повеселитись разом з ними. Ну, ось так.
Супер!
Так, дякуємо.
Дякуємо за таку відверту розмову. Без табу на телеканалі ВІТА сьогодні показати.
Те, що ми не все розказали.
Це. То, то все потім подивитись в Instagram. Там продовження завжди за кулісами цікавіше.